І так, доброго ранку, шанувальники природи і грабарства. Вітаю на моєму каналі. Сьогодні будемо збирати грибочки. Так як на дворі доста холодно, дощ не падає. У горах, мабуть, випав сніг, бо вже там туман не видно. Що ж, будемо починати добру справу. Грабарство. Який, який друг знайшов гриби. Пішов я з ним далеко у подорож, і він вже знайшов, а я ще. А я ще не знайшов. Ну нічого, будемо шукати. Будемо шукати. Дружок. Це його собака, теж дружок, так як і в мене. І сьогодні у нас буде сильна грабалочка. Сильна буде грабалочка, не знати як по врожаєві грабалочка, але ой, прийшлися, провезлися далеченько. Може, щось і знайдемо. Може, щось буде. Тут такий туман, роса. Подивіться, якого я гриба знайшов. Ой, який великан. Цей гриб, навірно, може й два кілограми важить. Оце є він, який велетень. Трохи старуватий, але це гриб. То до тридцяти сантиметрів у діаметрі. А який він важкий? Та це гриб велетень, знайдений у Карпатах. То краса Карпат. Гриб зрівняно з рукою, подивіться, яка то, яка то величина. Скільки рук потрібно, щоб був один гриб. І так попав я в таку грибляночку. Подивіться, яка знахідочка. Ого! Або всі, всі жовті. Всі жовкани. О.
Оце грибочки. Подивіться, тут попав я в грибляночку, який красень. Оце є він. І тут ще напарничок. Не знаю. Буду ще шукати. Ну це красень. А так ми, дорогі підписчики, сушимо корінчики від гриба. Чи корінчики, навіть можна і жовті гриби тут сушити. Білі ми сушимо на тому, на шпажках натягаємо і сушимо у печі. А корінчики так зверху. І вони такі запашні. Це шапочка висушена в печі з білого гриба, яку я вам знімав, що понатягувані на металеві ті шпажки. Якщо потрібно, то маю в наявності і шапочку, і корінець, і жовтий гриб висушений. Отакі білі карпатські сушені грибочки. Дякую за перегляд. Пока-пока.